Привет, народ. Що, займусь трохи в хаті утепленням ванни. Так як я ванну цю зробив у пристройці, вона трохи холодніша, ніж всі комнати, бо тут що тут пристройка в кирпич зроблена. Вчора я на вулиці втеплив її пінопластом десяткою, і воно вже помогло трохи. Вже стіни не такі холодні, то ж взагалі були ледяні. Ну а зараз підоб'ю це я тут просто OSB підбив оте, а зараз напхаю сюди вати десятки, підшию OSB знизу, вже буде рівно, а OSB підоб'ю гідробар'єром. І думаю, воно потеплішає ще трохи. Якось так. Зараз оце все тут порозбираю. Оці, що я тут врем'яночки понаробив. І буду підшивати потолок. Потом сниму, як получилось.